Друзі, вітаю вас, а також вітаю нових підписників. Наша спільнота з вами стає все більшою, але особливо мене надихає те, що нас об'єднує не тільки ідея створення свого ідеального саду і любов до квітів, а також те, що ми підтримуємо один одного в ці важкі часи. А сьогодні, мої любі, мова піде про цей складної форми видовжений міксбордер, де головною зірочкою буде цей ялівець Голд Стар. І для початку я хочу, щоб ви продивилися цю фотокарусель з датами, щоб було зрозуміло динаміку росту рослин, зокрема і ріст цього ялівця, а також взагалі як змінювалася ця клумба на протязі всього часу. Саме для того, щоб краще зрозуміти динаміку росту рослин, що особливо буде корисно для новачків у садовому мистецтві, вставила сюди це відео. Саме тут добре видно першу формуючу стрижку цього ялівця середнього Голд Стар, а також моя відома корзина з крокусами, які вже, правда, відцвіли. Ця корзина вже під дією часу розпалася, крокуси ще досі тут є. А ось який недолугий штамб бересклету. Потім він стане зовсім інший, все вам покажу. А це щойно висаджені гейхери, а невдовзі ви побачите, якими вони стали через два роки. Всі цибулькові квіти, які тут ростуть, з тих пір я так і не розсаджувала. А ще хочу, щоб ви звернули увагу на лаванду і спіреї, які тут ростуть. А тепер гляньте, що вийшло. Отож, пройшло всього лише два роки, а подивіться, як змінилися і виросли рослини. Як наповнилася ця клумба і якої форми набрав мій ялівець Голд Стар. І зараз, друзі, хочу трохи детальніше вам розповісти про те, як я формувала цей ялівець. Для початку скажу, що це перша моя формована рослина. Саме тому я на самому початку не намагалася створювати з нього якісь складні форми. Для початку я вибрала самі розвинені і міцні гілячки, які йшли більш-менш по колу. Всі решта сміливо прибрала секатором. Я не хотіла, щоб всі гілячки йшли на одній висоті, тому деякі так і лишила на низу, а деякі підняла за допомогою невеличких опор. Спочатку я думала, що буду формувати просто хмаринки на ніжках. Та потім прийшла мені думка зробити такі ніби листочки, прожилки. Тому почала вистригати ще й серединку.
Ось саме тут добре видно, яка стрижка без серединки, а яка з. А це вже остаточний результат. Надалі потрібно буде тільки підтримувати цю форму, можливо, трохи збільшуючи об'єм самих листочків. На цій клумбі я підстригаю не тільки цей ялівець, а також ще і кульки самшиту, а також ще форзицію, яку формую сама у вигляді штамбу або невеличкого деревця. Забула додати, що при формуванні цього ялівця я хотіла залишити саме непарне число цих листочків. Таким чином я сформувала сім листочків. Тут ще такий нюанс хочу вам підсказати, що коли ви будете формувати рослинку, ви маєте розуміти, що верхні, от в моєму випадку листочки, а в вашому це може бути верхній ярус, завжди буде рости трохи сильніше за нижній. Ялівець після стрижки достатньо швидко наростає, тому навіть на протязі одного сезону можна добитися непоганого результату. Коли я надаю форму цьому ялівцю, я приділяю увагу не тільки верхній, а й нижній частині, видаляючи все зайве. Хочу зауважити про ще один, безперечно, вагомий плюс стрижки хвойних. Так, це саме те, що я маю на увазі. Це як стрижені рослини гарно тримають навіть самий мокрий сніг. Навіть якщо ви не плануєте робити форми з рослин, хочете природний вигляд в саду, все одно рослини потребують догляду і мінімальної стрижки для того, щоб вони могли витримати наші мокрі сніги, а подекуди навіть лед. А зараз, друзі, я хочу вам показати цю клумбу, який вигляд вона має на протязі сезону в різні пори року. Як ви вже бачили, зимою тут тримає форму саме стрижені рослини. Стрижені вічно зелені і стрижені листяні рослини. З вічно зелених це я маю на увазі туї позаду, самшит, ялівець оцей Gold Star, і позаду є голубий ялівець, а також цей бересклет на штамбі. Звичайно, хвойні рослини привертають увагу не тільки взимку. Такі стрижені форми ефектно будуть виглядати в любу пору року.
А ще, любі мої, зізнаюся, що стрижка – це такий захоплюючий процес. Варто вам один раз спробувати, і навряд чи ви зможете потім спинитися. Хоча знаю, що на початку, можливо, вам буде важко наважитися стригти рослину, особливо хвойну, тому можете потренуватися, наприклад, на спіреї. Листяні рослини обростають достатньо швидко, і навіть якщо ви десь там помилитеся, це можна буде легко виправити. А тоді вже можете приступити до стрижки хвойних рослин. Ну і, звичайно, не починайте з якихось складних форм. Зробіть для початку звичайну кулю або піраміду, а тоді можете вже приступати до більш складних форм. У своєму саду я підстригаю майже все. Це і ялинки, і березу, і спіреї, самшити, барбариси, інші чагарники, всі дерева також формую у різних формах. В більшості випадків це я роблю для того, щоб тримати рослину в потрібному мені розмірі. А зараз хочу розповісти вам трошки про цибулькові, які тут ростуть. І хочу нагадати, що ця клумба – це є вхідна зона. Також вона найближче знаходиться до будинку і розташована близько біля лавки, на якій ми полюбляємо саме весною грітися на сонечку, пити смачну каву чи чай. Саме тому тут були висаджено багато цибулькових ранньоквітучих рослин. І, як ви вже бачили, ці цибулькові були висаджені три роки, а деякі навіть чотири роки тому. І з тих пір я їх не розсаджувала. Крім цибулькових, ранньою весною тішить своїм квітуванням і форзиція, яку я формую на штамбі. Вона на цій клумбі виглядає як сонечко. Дійсно, ніби світиться зсередини. А ще придивіться, як цікаво в напівтіні виглядають мускарики. А саме синій колір в саду завжди дуже вітається, бо є рідкісним. А зараз хочу розповісти ще про один штамб на цій клумбі – це бересклет на штамбі.
Ви бачили, як він виглядав у двадцять першому році, а завдяки тому, що я постійно його прищипувала, не стригла, а саме прищипувала кожен пагін, він тепер трошки заокруглився і вже має більш привабливий вигляд. А саме мені подобається ще то, що листя його є вічно зелене. Ще хочу показати, що декоративна цибуля в мене висаджена за самшитом, який згодом буде прикривати листя цибулі, яке буде в'янути. Цей міксбордер розділений умовно на три частини. До самшиту це висаджені хости і гейхери, за самшитом це більшості троянди, а після форзиції це чагарники і багаторічники. З чагарників тут висаджений дерен, гортензія, яку формую сама теж на штамбі, а також і гібіскус. Ну і, звичайно, цибулькові і багаторічні рослини, у тому числі ґрунтопокривні, які підбивають ці чагарники. А зараз хочу вам показати, як виглядає клумба наприкінці весни. Вже більшість цибулькових відквітли, але продовжують радувати пізні тюльпани. Примули, мускарі, незабудьки продовжують надавати клумбі кольору. До них приєднується декоративна цибуля гладіатор. А за нею вже підростають флокси. На зміну цибульковим піднімаються хости і нарощують свою масу гейхери, закриваючи зів'яле листя тюльпанів. Багато було від вас питань, як виглядає ця клумба після того, як відквітують тюльпани. Ось у цьому випуску я вам детальніше про це розповім і покажу. Кожен новий сезон в саду, кожен рік не схожий на попередній. Ось і весна двадцять третього року потішила мене тим, що гейхери і пізні тюльпани квітли в один час. Дуже мені сподобалось таке поєднання рослин. А що ж в тій частині за самшитами? У нас продовжують квітувати декоративна цибуля, листя нарцисів після квітування я підстригаю, беру їх в пучок і обстригаю на третину. Так на клумбі вони виглядають охайніше. А зараз я вам показую, як виглядає ця клумба, коли вже всі цибулькові відквітли.
Якщо приглядатися, ще помітні листя тюльпанів, та вони вже не кидаються в очі. Увагу привертають інші рослини. Ця перша частина клумби до самшитів повністю заповнена тепер хостами і гейхерами, а також примулами, які зараз мають таке сочне зелене листя. А у другій частині клумбі за самшитами форму тримають кульки з лаванди і спіреї. Піднімаються троянди і інші багаторічні квіти. Саме зараз час приділити увагу і форзиції, бо саме після квітування її треба зразу обрізати, придати їй форму, щоб наростали нові гіллячки. А ще, як напевно ви вже помітили, вирішила свою секційну огорожу прикрити таким парканом з очерету. Бо у тій частині саду, де у мене був розплідник, я роблю нову клумбу, та про це згодом. А зараз хочу показати, як виглядає форзиція декілька днів після стрижки. А ще трохи згодом вона ще більше обростає. До речі, бачите, цибуля хоч і відквітла, та я залишаю ці кульки, мені подобається, як вони прикрашають клумбу. А ще, друзі, хочу вам показати, як я прикриваю свою діцентру, тобто розбите серце, від котів. Не знаю, чим приваблює їх ця рослина, але сама помічала, як вони люблять приходити, гризти і валятися біля неї. Я так майже втратила рослину, доки не здогадалася зробити таку міні-огорожу. Ну а зараз хочу знову звернути вашу увагу на те, як виглядає клумба після того, як відквітували цибулькові. І ось такий вигляд має клумба, якщо знімати її зверху. В цей час я вже трохи прибрала листя ранніх і середніх тюльпанів, також прибрала декоративну цибулю. Якщо дивитися зверху, то ще можна помітити листя нарцисів, яке вже лягло на землю. Та якщо гуляти поруч, то їх майже не видно.
Таке квітування у літній період троянди, які оточені багаторічниками. Лаванда, дзвіночки, віола, деревій птарміка, спірея і таке інше. Позаду форзиції у третій частині цього міксбордера також квітує троянда. Троянда сорту Розаріум Ютерсен. До періоду квітування троянд я намагаюся підстригти самшит, а також вирівняти форму у ялівця Голд Стар. І з кожною новою стрижкою форма його стає більш виразніша. На прикладі цього міксбордера я хочу, друзі, звернути вашу увагу ще на один такий момент. Як одна і та сама рослина на одній й тій самій клумбі може відрізнятися за розвитком. Ось на прикладі цього флоксу, який росте позаду самшиту, добре видно різницю у розвитку однієї тієї самої рослини. А все лише того, що одна посаджена на повному сонці, а друга трохи в затінку від паркану. Тому навіть такі моменти треба в саду враховувати. І також, друзі, хочу, щоб ви звернули свою увагу, як в черговий я підстригла форзицію. А тим часом за форзицією в цей час квітує гортензія мітловидна Ваніла Фрайс. Її тут я формую у вигляді штамбу, та поки що нижні гілячки я прикопала, щоб розмножити. А ось коли настає осінь, на цій клумбі палає барбарис. Суцвіття гортензії, огорнене злаками, також виглядає непогано, як і бордюр з лаванди і спіреї. А зараз, друзі, хочу поділитися з вами кадрами, які були відзняті цього року, на початку цього нового сезону. Зима, як завжди, шуткує з нами, роблячи вигляд, що вона вже йде. Та сніг ще не раз буде присипати наші сади. А ще хочу вам зізнатися, що це відео для мене дещо особливе. Особливе воно тим, що монтувати я його починала на заході нашої України. А ось озвучку проводила на сході.
Саме там, на сході, була така довгоочікувана для мене зустріч. І вам, друзі, хочу побажати яскравих моментів. Цінуйте кожну мить, яку можете провести з рідною людиною. А вам, друзі, буду дякувати ще раз за ваші коментарі, за вашу увагу, за чуйність, за те, як підтримуєте не тільки мене, а й один одного у коментарях. А нашим мужнім захисникам низький уклін і наша подяка. Де черпати сили, я не знаю. Болить мене, болить мене війна. Я просто всіх вас міцно обіймаю. Нехай зігріє врешті нас весна.